Що ж, привіт всім, вітаю вас знову на моєму каналі. Та цього тижня я хочу знову почати рубрику, яку я вже вела доволі давно на моєму англомовному каналі, і я хочу ще раз її розпочати на українській мові. І це буде саме Zero Waste, або на українській мові нуль відходів. Що ж, нуль відходів, навірно, вже дуже багатьом з вас знайоме, так як ви так чи інакше з ним стикалися, з такими пунктами, як сортування, або просто не брати пластикові пакети. Останні роки, в принципі, Ukraine працює над тим, щоб зменшити пластикові відходи. Наприклад, в Україні стали платними одноразові пакети, і тепер вам потрібно в будь-якому супермаркеті за них платити. Я розумію, що в умовах війни нам всім трошки важко думати про те, що буде з планетою, що буде з екологією, коли нам дійсно загрожує небезпека, яка буде не через 10-20 років, а яка вже є на сьогодні. Але так як ми всі віримо в нашу перемогу, то нам не потрібно забувати, що нам на цій планеті ще жити, і тому нам потрібно подумати про те, як кожен з нас може допомогти нашій планеті, нашій екології та покращити життя на землі. Я в цьому відео хочу вам дуже коротко розказати, що таке іменно Zero Waste та які іменно 5 пунктів є частиною нуль відходів. Що ж, перший пункт – це refuse, тобто відмовся від непотрібного. Просто скажи ні тому, що не потрібно. В цьому самому моменті ти можеш сказати ні на цей пакетик, який тобі пропонують в АТБ, ти можеш сказати ні на взяти каву на виніс, а краще сісти і випити просто цю каву в закладі. Наступне – це reduce, що в принципі доволі перекликається, як на мене, з попереднім, тому що тут ми говоримо іменно про скорочуй споживання. Але ж, як нам це зробити? Напишіть, будь ласка, в коментах, чи ви це робите і що саме ви використовуєте. Як на мене, я стараюся мінімізувати пластикові відходи. Це моя номер один ціль, тому що відтоді, відколи я сортую, то я розумію, наскільки багато сміття ми накопичуємо весь час. Якщо вам цікаво, я вам можу це зняти і покажу, скільки за 3 місяці двоє людей можуть нагенерувати пластикового сміття.
Наступне це reuse. Для цього в мене є декілька відео, дуже класних, дуже творчих, як заново використати наші мейкап, подарункові не коробки, а самі коробки, в яких воно приїжджає, тобто наші картонні коробки. Як використати повторно кавові банки желізні, які ви получаєте, як використати Pringles коробки для того, щоб їх знову використати. Це дуже класні, дуже легкі бюджетні варіанти, як зробити організацію свого дому, по-перше. По-друге, бути zero waste та, в принципі, використати повторно те, що у вас вже є вдома, для того, щоб не витрачати зайві кошти і не купляти щось абсолютно пластикове, дешеве, яке через рік ви і так викинете, а це вже у вас є вдома. Відео залишаю тут зверху і також у описі цього відео. Наступне це Recycle, як я вже вам говорила, я вам покажу, як, в принципі, виглядає купа сміття, яке ми збираємо за кілька місяців. Якщо ви попробуєте сортувати вдома, то ви побачите, скільки це багато насправді. Що я сортую, це пластик, це папір та скло. Також можна сортувати метал, у мене його дійсно дуже мало, тому, в принципі, я його просто іноді додаю, якщо щось є, але його дійсно дуже мало. Якщо вам цікаво дізнатись, як саме сортувати, що саме підлягає сортуванню, також залиште коментар внизу, я підготовлю відео, тому що я з моїм колегою, який, в принципі, займається саме сортуванням, ми проводимо освітницький проект, в якому розказуємо в школах та в освітніх закладах, як же саме потрібно сортувати, що підлягає сортуванню та де знаходяться, в принципі, сортувальні центри на Закарпатті. Що ж, і останній, який, я думаю, в принципі, в Україні має бути доволі популярний, особливо в селах, це компостування, або англійською мовою рот. Це дуже крута штука, якщо особливо у вас є сад, або ви займаєте будь-яким садівництвом, у вас є ділянка, тому що ви можете всі органічні відходи просто винести в цей сад. Як ви це робите? Ви збираєте органічні відходи, там, не знаю, шкарлупу яєць, любі, в принципі, органічні відходи, листя ваших рослин і так далі. Ви викопуєте дуже тонкий шар цього ґрунту, верхній шар знімаєте, ви туди засипаєте ці органічні відходи і після того накриваєте трошки ґрунтом. Для чого ми його накриваємо? Для того, щоб не було ніяких запахів, для того, щоб інші тварини не знаходили, в принципі, це, що є, тому що воно... І, в принципі, ми пришвидшуємо перероблення, для того, щоб він став перегноєм, воно набагато пришвидшується, і у вас буде хороша земля для удобрення. Тобто у вас получаться органічні добрива, які ви можете потім використовувати для удобрення своїх рослин. Тож, це було дуже коротко про те, що таке сортування, що таке нуль відходів, що таке правила 5R, які використовують в Zero Waste. Також я хочу вам показати от таку книгу, в якій ви можете знайти любі ідеї по сортуванню. Як ви бачите, це від Беа Джонсон. Вона одна з основоположників самої ідеї Zero Waste. Тут є навіть скільки вона, в принципі, продюсує мусору, тобто те, що не підлягає переробці, і, в принципі, те, що йде в комунальний мусор. І тут ви можете побачити гід щасливого життя в сучасному світі без зайвих витрат та сміття. Дуже класна книжка, дуже багато ідей. В принципі, тут також описується те, про що ми говорили, 5R, або в українській мові це 5S. І ви можете взяти купу ідей, як сортувати, як знову ж переробляти. Якщо я також дуже люблю її перечитувати, тут є дуже круті ідеї, як зробити це в школі, які канцтовари можна використовувати. І так, ну, тобто дуже багато ідей, в принципі, які вона дійсно використовує з свого особистого досвіду. Що ж, чекаю ваші коментарі внизу. Напишіть, чи вам було, в принципі, цікаво, чи ви чули до цього про Zero Waste, чи ви вже ним користуєтеся. Верніше, не те, щоб користуєтесь, правильніше сказати, живете в такому <laughs> стилі життя. І дайте мені знати в коментарях, чи випускати наступне відео з цієї рубрики. Все, котики, хорошого вам дня та бережіть себе!